Друзі, всім вітання! Сьогодні у нас на огляді така от Audi Q7. Автівка у нас 2019 року на 2-літровому турбобензині на автоматі. Пробіг у нас складає 129 тисяч. Гарна лінзована LED оптика. Ось такі от чудові оригінальні диски. Присутній безключовий доступ на всіх дверях. Є датчик сліпих зон по дзеркалах. Ось такий чудовий салон на чорній шкірі. Сидіння у нас з електрорегулюванням, пам'ять сидінь, центральний замочок, відкриття багажника, чудова музика Bose. Автосвітло, туманочки, регулювання підсвітки приборної панелі. Заводиться авто з кнопочки, старт-стоп. Одразу виїхала у нас мультимедіа. Ось таке чудове шкіряне мультикермо нас зустрічає. Маємо тут управління інформацією по бортовому комп'ютеру, підігрів, навігація, голосове управління та керування мультимедією. Трошки нижче у нас знаходиться управління круїзом. По центру у нас з'являється така от чудова мультимедіа, екранчик. Тут можна подивитися інформацію по автомобілю, вибрати режим їзди, налаштування музики, радіо, медіа, телефончик, навігація, карти і пристосування різних програм Audi. Вибір режимів їзди, відключення системи старт-стоп, стабілізації, парктронічки, допомога при спуску з гори та відключення самого екранчику, підігрівчики і вентиляція сидінь, автомат, електричний ручничок та шайба гучності мультимедії з перемиканням вперед-назад. Тут по салончику у нас дерев'яні проставочки йдуть. Можна відкрити шторочку і люк, точніше панорамку. Так, сідаємо ми назад, і що нас одразу тут зустрічає? Є така от чудова шторочка. Можна її опустити, можна підняти. Захищає від зайвого сонця та зайвої уваги. Маємо чотирьохзонний клімат-контроль, тому можна підналаштувати, поставити обдув, куди вам зручніше буде, підігрівчики і знизу ще два прикурювачі. Підлокітничок. Так от він у нас відкидується, доволі стійкий. Натиснули кнопочку, і у нас з'явилося ще два підстаканечка. Також присутні у нас ізофікси. Шкіра по задньому ряду сидіння, як і загалом по салончику, дуже охайна, не затерта, в суперському стані, круто виглядає. Натиснувши на ось цю рычажок, точніше потягнувши його, у нас складається сидіння і ми маємо доступ до третього ряду сидінь. Ця у нас автівка семимісна, можна відкинути ще ось два задніх сидіння і подорожувати більш великою компанією. Позаду нас зустрічає така от чудова оптика, тут же надпис Quattro, Q7, парктронічки, ось наша камерка. Ось такий вигляд маємо позаду. Якщо складені сидіння, маємо дуже багато простору. Також, бачите, можна скласти звідси. Тому, друзі, кого зацікавила дана Q7, хто хоче собі гарний кросовер, надійний, тим паче свіжий, ще й Audi, приїжджайте нас на майданчик на Софійську 19 та оглядайте ось цей чудовий варіант.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.